Вітаю! Ви на каналі Андрія Павловського «7 днів». Я Надія, я відповідаю на ваші питання за допомогою карт Таро, які ставлять підписники цього каналу пану Андрію. Питають основні події для України у серпні. Я роблю детальні розклади кожного місяця напередодні молодика, і я спираюся на астрологічні фактори. З моїми прогнозами ви можете ознайомитися на моєму каналі, посилання буде під описом до цього відео. І там якраз є половина липня і половина серпня. Тому що карти не люблять, коли їх обмежують певним сроком, тому приходиться спиратися на астрологічні фактори. Тому дивимося, значить, що буде в серпні в Україні. Подолання наслідків війни. Цей місяць важливий для нашої майбутньої перемоги. Наші збройні сили, наші хлопці будуть проявляти певну активність, і це пов'язано з подоланням наслідків війни, зі звільненням територій наших і таке інше. У військовій сфері, що нас очікує у серпні. Бойові дії будуть продовжуватися, обстріли посиляться. Обстріли особливо, да, обстріли посиляться і особливо якогось, чи не столиці, ну, якогось такого міста багатого. Що очікує у владних структурах, що очікує у цьому місяці? Влада заграє з народом, популістичні рішення, якісь карти показують. Робота уряду продовжується, робота влади продовжується. Про це розповідають у телемарафонах і таке інше, але мовчать про якісь інтриги, які плетуться всередині владних кіл. В сфері фінансів, що очікує Україну у серпні місяці.
Курс долара буде дуже рухливий, але його, курс гривні до долара, але його будуть регулювати законами, постановами, таке інше. Да, тут в курс долара буде втручати, в курс гривні до долара буде втручатися органи влади. В певний момент ми будемо відчувати занепокоєність курсом, про це багато говоритимуть. Тут проходить багато популістичних рішень. Зернова угода. Про зернову угоду тут питання ставиться, як завершиться ситуація з зерновою угодою. Я вам кажу зразу, бо я вже на це дуже багато дивилася разів. Зернова угода буде продовжена. Питання в тому, чи буде в ній приймати участь Росія, то вже інше питання. <clears throat> Чи поновиться зернова угода? Так, поновиться. Ця зернова угода поновиться, чи буде в ній Росія приймати участь? Зараз подивимося. Так, прийматиме, тільки спочатку обстріляє все, що можна, а потім почнуться перемовини. Угу. З великою кількістю людей. І, будь ласка, повернуться вони, аж бігом повернуться. Тому що вони зацікавлені в цій зерновій угоді. А те, що зараз відбувається з Одесою, це є шантаж. Мільйони на кіно. Чи потрібні такі інвестиції під час війни? Хай карти розсудять, у мене є власна думка. Хай розсудять нас карти. Інвестиції в кіно під час війни потрібні, але вони потрібні в такі фільми, які мають патріотичну спрямованість, і добротно пророблені сюжети, а з такими серіалами на кшталт СМТ «Інгулець», то зараз хай карти скажуть, що ми повинні зробити. Вірніше, Міністерство культури що повинно зробити. Відмовитися і прийняти таке відповідальне рішення, взагалі зам'яти цей скандал, відмовитися від зйомок цього фільму. Ну, вже є новини, що фільм цей зніматися не буде за державні кошти.
Хоча отут карти показують про те, що до цієї теми ще будуть повертатися, оскільки є негласні певні домовленості щодо того фінансування, і ніби будуть призивати до того, щоб виконати ті зобов'язання. Але тематика такого серіалу, вона не витримує ніякої критики. Ось говорить королева мечів про це. Думайте, що ви знімаєте, думайте, що ви робите. Що чекає Російську Федерацію у серпні? Теж в мене є повноцінний розклад на Росію на половину липня і половину серпня. Будь ласка, заходьте, дивіться. Це у розділі «Наживо» я роблю такі стріми кожного вечора на своєму каналі, майже кожного вечора. Головна подія для Росії у серпні місяці. Покажіть. Проти короля Пентаклів, тобто проти їх головного фігуранта, плетуться військові заколоти. І в певній мірі цей головний фігурант буде обмежений у своїх діях. Також карти показують проблеми, величезні проблеми у сфері фінансів у Росії. Так, у військовій ситуації, що очікує Росію у серпні місяці? Хаос і безлад. Випадає карта шута. Випадають карти дуже, дуже високої смертності серед їх війська. Просто колосальні, колосальні втрати йдуть, колосальні. Тому дехто на Росії може вже вставати в чергу, оці дамочки їх, орчихи, вже можуть ставати в чергу за білими ладами. Це дуже важливий місяць у військовій кампанії, в якій російські війська будуть дуже обмежені в своїх діях, обмежені, їх обрізають. І обрізають це не тільки, ну, звісно, це наші хлопці з ЗСУ їх обрізає, але і вищі сили. Що стосується їх головного фігуранта, їх фюрера у серпні місяці, Ось він вийшов, імператор, шут і десятка кубків. То далі він, чим далі своєї резиденції він носа не покаже. Далі що ви питаєте, що далі буде з Пригожиним? Пригожин буде ліквідований, у мене є на нього розклад, він буде ліквідований. Що чекає його в Білорусі? Не факт, що він знаходиться в Білорусі, далеко не факт. Зараз перевіримо, що очікує Пригожин на найближчий час. Поминки. Карта поминок випадає. Сімка мечів, це зрада. Він оточений зрадниками, він оточений людьми, які готові вставити йому мечі у спину, не задумуючись, або сам когось водить за ніс. Що ще його очікує? Його очікує певний вибір, куди йому рухатися. Він уже підходить до кінця свого фізичного життя. Розвідка за ним ретельно полює, особливо за його фізичним станом, розвідка постійно за ним спостерігає. Да. Це ФСБ, чи це якісь інші власні структури, що вони з ним зроблять. Я говорю лише про фізичне тіло. Ну, тут аж до тортур. Тут падає насильницька смерть йому. Як швидко це реалізується, тройка мечів. Це буде раптово, це як ніж у серце вонзеться. Ну, не нам. Бо це терорист, це військовий злочинець, а тим прихильникам на Росії, які бачать у ньому свого там, типа, лідера, да? Це раптово станеться і не так довго ще залишилося чекати. А де це станеться, це не має значення, на території Білорусі, Росії чи в Африці. Одеса. Що чекає Одесу до кінця літа 2023 року? Ну, я подивлюся, <clears throat> літо не закінчується 1 вересня, літо закінчується день осіннього рівноденства. Тобто 20, 21, 22 вересня. Чи продовжуватимуться обстріли Одеси? Хоча на зерновій угоді я це побачила. Чи продовжуватимуться обстріли Одеси?
На жаль, так, і навіть я бачу тут посилення обстрілів. Так, руйнація інфраструктури. Портову інфраструктуру намагатимуться зруйнувати, так, те, що біля води, що цінне, де продукти харчування, але ж це все одно з метою потім домовитися про ту саму зернову угоду. Шкода, ракети летять, балістика буде, військова ситуація продовжується. Це ще не кінець по обстрілах Одеси. Яка порада буде одеситам в цій ситуації? На території Одеси є наводчики, є колаборанти, є люди, які співпрацюють з ворогом. Отут треба негайно обмежити, знайти. Ну, я не можу сказати, що це повинні робити мешканці Одеси. Це, звісно, повинні робити відповідні спецслужби. Але ось оці вар'йо, яке лізе у ваші вікна, і, ну, це я говорю вам, розповідаю вам фігурально. Ті, що наводять на об'єкти інфраструктури, житлові будинки і таке інше, їх треба ліквідувати, їх треба обмежити у діях. Інакше вас так і очікує оці всі прильоти, оцей сум, оця стагнація. Ну, далі по Одесі мені закриває інформацію через те, що я вже дуже, ну, така є властивість у карт, не можна перепитувати постійно одне і те ж. А в мене на ці всі ситуації вже є розклади. Я дякую вам за увагу. Підписуйтеся, будь ласка, на канал Андрія Павловського. Приходьте до мене на канал. Ви можете мені ставити питання вживу, в стрімах. Це наживо проходить по 1,5-2 години. Іноді я розглядаю особисті питання і даю відповіді, і це на безкоштовній добровільній основі. Тому, будь ласка, підписуйтеся і на мій канал. Запрошую всіх до себе в гості. До зустрічі!